Привіт! З вами директор навчального центру «Екран віконні конструкції» Христина Гвоздик. Сьогодні ми проводимо підсумки акції «Придбай вікно, виграй приз» серед покупців, котрі придбали вікна у наших нових фірмових салонах «Вікносвіт» міста Самбора, Новояворівська та Червонограда у жовтні місяці 2011 року. У нашому лототроні зараз знаходяться заповнені корінці анкет вами, наші клієнти. І сьогодні ми будемо розігрувати три чудових приза, а саме LCD-телевізор, DVD-програвач, а також дуже красивий симпатичний приз – це є телефон-смартфон з функцією телеприймача. Що ж, переходимо до наших розіграшів. Як ви бачите, в лототроні зараз знаходиться дуже багато корінців, заповнених нашими клієнтами анкет. Багато людей зверталося за цей місяць і купували наші вікна. Але призи у нас тільки три, тому тільки три буде переможцем. Отже, відкриваємо, гортаємо і витягуємо нашого переможця, котрий виграє цей чудовий телевізор. І ним стає фамілія Хіміч, місто Самбір. Ми вас вітаємо! Ви отримали цей чудовий телевізор і будете ним успішно користуватися. А я переходжу до наступного. До наступного приза це є DVD-програвач. І ним успішно буде користуватися наступний наш призер. Хто ж ним буде? Дуже цікаво і мені, і, напевно, що вам. Зараз ми про це дізнаємося. Отже, користуватися DVD-програвачем буде у нас Адамович, прізвище, місто Червоноград. Ми також вас вітаємо і даруємо вам цей чудовий DVD-програвач. І останній приз, який мені дуже сильно імпонує. Дуже цікаво, з якого міста він буде. Можливо, це буде знову Самбір або Червоноград, а можливо, Новояворівськ. Зараз ми про це дізнаємося. Отже, ним стає... Ой, приклеюється. Ним стає Ковалик, місто Самбір. Що ж, ми розіграли з вами сьогодні три призи. Ще раз, це є телевізор, DVD-програвач, а також мобільний телефон. Що ж, ми вітаємо вас, наші призери, даруємо вам ці чудові три призи і чекаємо наших нових клієнтів у наших фірмових салонах «Вікносвіт». До нових зустрічей та до нових призів!